Пісні. Він не спить до ранку, зустрічай світану зранку на пробіжку. Агустин біжить у дворі на вулиці, знає кожен звук. Друзі кажуть, її хороший друг. Воу, цей день друзями поруч, світ кольоровий, сонце сміється. Промчить там завжди красота. Віст у пішені, з жартом на вустах. Він загадку вирішить просто на ходу. Кожне слово золоте, кожен жест тут так а густин, як вітер, стрімко він летить. На велосипеді катається так стрімко. Він як блискавка, всі кричать, ну ти брате, ого, го знає всі приколи, де найкращі двір у школи з ним не буде скучно, тільки феєрверк